п'ятсот євро у смітнику. Ви б полізли? Кіпр, неділя. Вранці збираюся на пляж. Перед виходом перевіряю. Камеру взяла, штатив взяла, мікрофон, книжка, наче все взяла. Ну, ще й сміття прихопила викинути по дорозі. Хазяйка, іду собі така красива, необична по променаду. Майже доходжу до пляжу. Лізу в сумку, щоб дістати камеру, а камери нема. Ну я ж не можу день коту під хвіст викинути. Добре, що квартира недалеко від пляжу. Повертаюся назад. Приходжу додому, відчиняю двері, забігаю в квартиру. Камера ж на столі мала бути, де перевіряла, там і лишила. І тут тільки чую клац. Двері зачинилися протягом, ключ залишився з іншого боку у шпарині. Повільно доходить. Я заручниця у квартирі. Неділя, допомоги не буде. Всі на пляжі. Викручуюсь як можу. Замовляю доставку кави з Болт і пишу кур'єру. Будь ласка, відкрийте мене ключем, що стирчить у дверях. Поки чекаю на визволення, продовжую шукати камеру. На столі нема, під столом теж. Уже всю квартиру перевернула з ніг на голову, нема камери ніде. І тут мене осіняє. Наташенька, ти ж сміття виносила. Біжу до контейнера. Картина дня. Моя камера лежить зверху пакета, а пакет аж на самому дні контейнера. Для п'ятсот євро, ось так просто у смітнику. І отут реальний вибір. Або лізь у бак, або прощайся з технікою. Я дівчинка не горда. В той момент, відверто кажучи, мені вже було похуй, полізла і витягла. Тепер я точно знаю, камеру треба носити мінімум в іншій руці, а не в тій, у якій сміття. Ця історія наочний приклад, що буває, коли робиш сто справ одночасно. До речі, питаннячко, ви б полізли за п'ятсот євриками в смітник чи ні?